Так. Привіт. Мені тут сказали, що е, випуски моїх подкастів, вони дуже цікаві з точки зору тем, які я там розглядаю. Ну, мається на увазі, що е, штучний інтелект, там дрони, інше. Але не вистачає динамічності та картинки. Тобто не цікаво, типу, людині дивитися на то, як я там просто розмовляю і візуально нічого не відбувається. Ну, я от вирішив зробити такий експеримент. Наприклад, я можу записувати, ну, свої подкасти, теми подкастів в той момент, коли, наприклад, я літаю в симуляторі на дроні. От як зараз, наприклад. А ти скажи мені, чи було б тобі цікаво дивитися ем, подкаст, коли, е, наприклад, я літаю і одночасно щось розповідаю там про будову дрона, чи про програмування дронів, чи про штучний інтелект, таке інше. Чи краще просто, щоб не було ніякої візуальної картинки, а було просто звук. Ну, от як і було раніше. Кінець.